Щодня вони продовжують втримувати економіку, розвивати український бізнес і знаходити нові рішення у сучасних воєнних реаліях. У столиці оголосили рейтинг найпотужніших фінансових компаній, які, попри труднощі, розвиваються і забезпечують сталу роботу економіки країни. Банки, страхові компанії та найкращі фінансові управлінці, які увійшли у список ТОП Фінанс дві тисячі двадцять п'ять. Далі у сюжеті.
На страхуванні воєнних ризиків зосередились і страхові компанії, адже в умовах війни небезпека для життя і здоров'я, а також майна суттєво зросла. І попри те, що поки ще є куди зростати, певний директор з корпоративного бізнесу страхової компанії «INGO» Андрій Семченко, страховики вже напрацьовують нові проєкти у цьому напрямку.
Страховий бізнес надає страхові послуги, є об'єктом критичної інфраструктури як такої, і це дуже важливо, саме питання убезпечення, да, в цей час. І чому можу сказати, що не повністю адаптувався, тому що зараз ми не можемо ще в повній мірі надавати послуги по страхуванню воєнних ризиків так би, як би хотіли, тому що є дуже багато проєктів, які або є на стопі, або не можна застрахувати на повну суму, але ми впевнено до цього йдемо, і я бачу все більше і більше можливостей, власне кажучи, для того, щоб надавати те покриття і той сервіс, який очікують клієнти.
Окрім найуспішніших фінансових установ, у рейтингу оголошено й топ двадцять СЕО фінансового ринку за їхній внесок у розвиток галузі та ефективне управління фінансами. Загалом на церемонії нагородження відзначили шістдесят чотири переможця фінансового ринку у двадцяти п'яти номінаціях. Євген Зозуля, Дарина Перерва, програма «Вікна», С Т Б, Марафон «Єдині новини».